Роблю кофійочок і пригадала ще одну путіністку. Пам'ятаєте Регіну Тодоренко?
С Региной Тодоренко, которая тоже вела «Орел и решку», вы дружите?
Да. Она прикольная.
Сьогодні Регінка проживає своє, мабуть, найкраще життя. Це не заздрість, але вона красива, молода, в неї двоє діток. До речі, другу дитину вона народила не так давно і назвала її Мир, Мирослав. В той самий час, коли її рідна країна і рідне місто Одеса, так-так, вона з Одеси, стікає кров'ю, Регінка радіє життю і геть ні пари з вуст, мовчить про С В О, про війну, про те, що там лишились її родичі.
Когда летела весь день, чтобы наконец-то съесть борща.
Здається, одеського борщу їй тепер не побачити. Р Н Б О внесло в списки зрадників Регіну Тодоренко також і заборонило їй в'їзд поки що до п'яти років, а потім буде видно.
Слушай, я не могу больше слушать эти.
Не знаю. Але хотілося згадати іще одну людину, яка могла би прославити нашу країну. Це Олександр Панайотов. Він сам з Запоріжжя.
Все еще одни на краю.
Хлопець надзвичайно талановитий, народився в Запоріжжі в сім'ї будівельника і повара. Але талант його змусив вийти на сцену в дев'ять років.
У меня не было денег вообще ни на что. Мы собирали э, на мой плацкартный билет э, из Киева до Москвы. У меня был единственный день, когда... А кастинги растянули на два дня, что там такое было. Мне негде было спать. Я
Сьогодні Панайотов – зірка на болотах. У нього багато нагород, сім років він одружений, багато років він приховував те, що він одружений, тому що гей-тема була дуже така соковита в його біографії. Не знаю, чи правда це чи ні, але це дозволяло йому приймати участь у різних конкурсах. Отже, сьогодні Олександр мовчить взагалі ні пару з вуст.
Аривидерчи, любимая, прощай.
Саме Доліна і Лепс, махрові путіністи кривавого режиму, допомогли Олександру Панайотову пробитися до зіркового Олімпу Русні. Знаєте, коли згадую про цих людей, я завжди думаю про те, чи справді вони вважають, що це нормально. Мені це дико взагалі. І чи коли-небудь вибачаться ці люди за те, що вони мовчали? Це теж позиція. Кожен із нас сьогодні робить свій вибір. І вони свій вибір зробили.
Нельзя прощать предательство. Это прощать нельзя. Вот это прощать нельзя.